АЛЛАТРА, волонтери, наукові доповіді, виступи в О О Н, благословення Папи Римського. А тепер загроза: в Росії їх вже визнали екстремістами без доказів в закритому судовому засіданні з порушеннями всіх законодавчих норм. Бо незручна правда про сибірський плюм, що загрожує всьому світу. Бережуть свої активи. Ось і напали на АЛЛАТРА. Ще й попутно реалізують свої плани по підриву демократії у всьому світі. І що зараз? Та сама схема вже в Україні. Інформаційна атака, штамп проросійська секта, що є нонсенсом, враховуючи, що в Р Ф АЛЛАТРА називають проукраїнською. Дискредитація, репресії. Хто за цим стоїть? Олександр Дворкін, кремлівський антисектант, експерт по репресіях під виглядом моралі. Його фейки вже в Україні через ручних псевдоекспертів і медіа. Росія експортує не тільки газ, вона експортує репресивну модель мислення. Сьогодні АЛЛАТРА, завтра будь-хто, хто турбується про планету та людей. Свободу рідко відбирають одразу, її вигризають по шматках. Не дай зробити Україну копію Р Ф. Свобода – це не фільтр, це фундамент.